Доброго ранку! Ще одне відео зниму. Це зайшла в тепличку в свою і дивлюсь, дівчатка і хлопці, що так як у мене в цьому році два рази в теплиці вимерзали огірочки, але я їх підсаджувала із вазончиків. І ось уже, ну, ми два дні вже з дітками рвали такі маленькі огірочки, такі діткам вони самі солоденькі. Але зав'язі ось багацько. Але хотіла чого зняти відео, що отакі бокові пасинки йдуть, на них огірочки, руки грязні, на них огірочки. Але я їх обрізаю зразу. Ну, не обрізаю, обі... а обрізала навіть ножицями ось. Такі пасинки здорові, їх жалько, але якщо ви їх не обріжете, в основний, в основне стебло не піде вся користь з коріння, і там буде просто менше зав'язі. Так що не шкодуйте, обрізайте ці пасинки бокові, вони не потрібні, вони будуть плестися куди попало. Заплетувати, так як в мене ось дві поруч, ось так вийшло, що воно падає постійно. А так, дівчат, отут ще підсадила молоденьких. А ось тут воно, ось ці вже в'яжуться огірочки, ось тут в'яжуться. І тут маленьких досадила, щоб на пізніше були свіженькі. А ось тут воно, воно такі огірочки вже ось-ось-ось. Все, всім гарних, теплих і спокійних днів і гарних врожаїв.